Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про той принцип, про той секрет, який древні буддийські мастера, знаєте, продавали найбагатшим людям, володарам світу за цілі мішки срібла та золота. Це було справжнє багатство, бо якщо людина мала цей інструмент, вона могла в своєму житті досягти будь-чого. І цей секретний інструмент тільки на перший погляд здається таким дуже легким, простим. Я думаю, що якщо ви його засвоїте, якщо ви спробуєте будь-яку свою мрію, будь-яку свою ціль досягти з допомогою цього методу, ви відкинете всі інші, якими ви користувалися до того. Тож давайте з вами приступимо. Як називається цей метод? Він називається «4 кроки». Тобто всього потрібно зробити 4 кроки, але вони, кожен з них необхідний і потрібний. Як же примінити цю техніку, щоб будь-яку свою мрію втілити в життя? Давайте з вами зараз поговоримо про це докладніше. Так. І перший крок починається, ми повинні з вами зрозуміти, а взагалі, а що ж я хочу, тобто яка моя мрія? І вам потрібно записати дуже таким коротким реченням ваше бажання, тобто, що ви хочете. Це повинно бути дуже конкретно. Наприклад, я хочу підвищити свій фінансовий рівень, до такої-то там, не знаю, кількості грошей на тиждень чи на місяць. Я хочу отримати підвищення в кар'єрі, отримати нову там якусь посаду, чи якийсь там класний заказ, чи контракт. Який саме? Тобто, сконцентруйте і сфокусуйте це, напишіть, що ви хочете. Може, це якісь зміни з вашим здоров'ям, може, ви хочете знайти якогось партнера, не якогось, а самого найкращого для себе. Да? І ви так можете сказати, партнера для чого? Для того, щоб створити бізнес власний, чи може ви хочете зробити сім'ю, чи якісь ще, може, угрупування для чогось, якоїсь спільної роботи. Тому перший пункт – напишіть, що ви хочете. Це може бути коротке таке речення, не більше там, не більше одного речення там, на 10 слів, не більше. Якщо ви зараз це робите, можете зробити паузу, запишіть, а потім натискайте далі. І ми переходимо з вами до другого кроку. Так? Що ж у нас є як наступний крок?
А другий крок у нас називається так. Оберіть людину, яка хоче того ж самого, що хочете ви. І складіть план допомоги. І тибетці древні казали, що 90% вашого насіння, тобто того, що ви хочете посадити, щоб отримати результат, це ваш щирий намір. Про що це? Вам потрібно знайти людину, яка бажає того ж самого. Тобто, якщо ви хочете розширити свої якісь умови життя, там знайти свою домів, ну, будинок отримати, чи ви хочете покращити свої відносини, тобто вам потрібно знайти людину, яка хоче того ж самого. Ну, може, не буквально того ж самого. Давайте якийсь візьмемо приклад, що так буде легше. Да? Наприклад, людина хоче збільшити свій грошовий достаток. Да? І вона поставила це таке собі за мету і поставила у першому пункті, написала заробляти там 5 тисяч євро чи доларів, ну, еквівалент може, да, на місяць. Добре. Потім вона шукає людину, яка також хоче підвищити свій фінансовий рівень. Не обов'язково до 5 тисяч, може у неї до 5 тисяч гривень це її мрія, але людина бажає дуже всередині того, щоб це отримати. І ця людина, ми її називаємо потім кармічний партнер. Тобто це людина, це немовби така, знаєте, ну, гарна ділянка землі, куди ми вкладаємо наше насіння. Це наш намір, це наше бажання їй допомогти. І по це насіння потім почне проростати, і коли воно проросте і дасть свої плоди, ми побачимо в своєму житті те саме, що ми віддавали іншій людині. Ми знайшли таку людину, наприклад, другий пункт. Може, це якась бабуся поряд з вами, яка там отримує якісь там крихти, знаєте, якісь там пенсію дуже низьку, і вона бажає жити краще. Може, це ваша мама навіть. Може, це якась людина, якій ніхто не може в світі допомогти, це якась сирота, яка не має змоги жити комфортно в цьому житті. Знайдіть таку людину. І потрібно скласти план, а як я буду їй допомагати? Не потрібно підбігати до неї і казати, так, ти будеш моїм кармічним партнером, я буду вкладати в тебе своє насіння. Ми просто від щирого серця бажаємо, щоб ця людина, яка хоче того ж самого, вона отримала цей результат. І як я буду їй допомагати?
Як кажуть ці знання, мінімально ми маємо виділити цій людині на тиждень одну годину. Одну годину. Ми можемо спілкуватися з нею наочно, ми можемо спілкуватися з нею онлайн, але краще бачити очі цієї людини. Тобто, коли ми там, знаєте, відправляємо якісь гроші там на благодійність чи ще кудись і не знаємо, куди це попало, куди це потрапило, як це допомогло людині, це дуже знижує можливість потім отримати гарні результати і гарний врожай. Тому краще, щоб ви адресно давали свою допомогу і знали, кому ви саме допомагаєте і в чому. І от навіть ваш намір допомогти цій людині вже саджає ці насіння. Коли ви навіть пишете цей план, прописуєте, я там буду по суботах, коли саме, напишіть конкретно, коли о 13:00 ми будемо зустрічатися, де? Там в якійсь кав'ярні, це може на вулиці, чи може я буду приходити до неї додому, чи вона до мене, чи в якомусь клубі, де ми будемо зустрічатися, спілкуватися, і таким чином ми зможемо, я зможу цій людині допомогти, да? Знайти відповідь на її питання, як я буду допомагати. І оцей ваш намір – це великий другий крок. Тобто я вже готовий. Навіть якщо я ще не знайшла чи не знайшов цю людину, але намір вже є, то оцей сильний намір вже притягує до вас таку людину. І вона може з'явитися, знаєте, ну, немов би ви її не бачили. Вона була взагалі завжди поряд з вами, але ви не знали, що цій людині потрібно те ж саме. Те ж саме, про що ви мрієте отримати врожай. Бо цей принцип, цей закон працює на такому, ну, знаєте, висліву, який ми знаємо всі. Що посієш, те й пожнеш. І я думаю, що ніхто не буде заперечувати істинність цих слів. Ми все про це знаємо, але ми так не робимо. Але якщо ми будемо використовувати ці знання і цю мудрість, ми отримаємо будь-які зміни. От якщо кажеться мудрість, нема жодної такої, знаєте, препони, яка б могла зупинити схід цього кармічного насіння, якщо ви робите це все по 4 кроках. І так, зробили план, зрозуміли, хто ця людина, знайшли. Що ж ми робимо тоді, друзі, далі? Да? Яким же ж чином ми наступного? Третій крок. Це вже зробіть же. Третій крок – це ми не безпосередньо зустрічаємося з людиною. Ми спілкуємося з нею, ми їй допомагаємо. Чим ми можемо їй допомогти? Це може бути будь-що, якась порада. Ми можемо зв'язати з якимось людиною, тобто дати якісь контакти, знайти якусь статтю в інтернеті. Тобто робіть будь-що, щоб ця людина змогла отримати те, що бажаєте ви, а ви хочете підвищення своєї зарплатні чи свого доходу. Тобто ви допомагаєте цій людині знайти можливі такі, знаєте, ну, можливості, як це зробити. Може, ви їй знайдете когось, хто там влаштує на роботу, і у цій людині з'явиться такий, знаєте, дохід. Кожного місяця вона буде його отримати. Може, ви зрозумієте разом, як їй допомогти, щоб вона там, ну, може, якусь робила, ну, таку роботу, що вона могла також приносити їй гроші. Так? Тобто будь-що. Можна збирати якісь, робити збори на допомогу, але краще так, ну, щоб не рибку давати, да, а щоб вудочку, щоб людина змогла потім регулярно, регулярно з цього отримувати гроші. Ви ж також хочете регулярності потім, а не одноразово, да? Тобто, що ми робимо для інших, те ми отримуємо від світу. Це третій крок. І ми робимо його чесно, регулярно, щирим відкритим серцем. Розуміючи, от все, що я зараз роблю для цієї людини, потім світ поверне мені. Поверне мені навіть з відсотками, і інші люди будуть допомагати мені також отримати те, що я бажаю в цій самій сфері. І є ще важливий четвертий крок. І четвертий крок, він саме про що? Він саме про те, що ми забуваємо робити, чого наше насіння в цьому житті не зростають, чому ми не бачимо результатів, чому не бачимо врожаю. Ми не вміємо радіти. Як каже Геше Майкл Роуч, та людина, яка переклала багато, багато цих таких древніх книжок тибетських, яким тисячі і тисячі років, на сучасну мову, яка донесла це до нашої західної цивілізації. Це називається зробити каву-медитацію. Але не обов'язково пити каву, це просто така, знаєте, умовна назва. Ну, не мов би кава – це як задоволення, да? Тобто це щось таке, що нам надає можливість розслабитися, от відчути це задоволення. Тобто, що саме? Ввечері, коли ви лягаєте спати, обов'язково це робити, по-перше, ввечері. Взагалі ви можете робити це будь-коли, але найважливіше ввечері. Чому? Бо ввечері все, що ми думаємо, все, що ми переживаємо в своїй свідомості, воно дуже глибоко просочується в нашу свідомість і проростає потім двократними насіннями. Да? Тобто, якщо ми думаємо про якісь негаразди, про якісь тривоги, про якісь страхи, це проростає також в нашому житті. Ми отримуємо ще більше тривог, ще більше страхів. Тому на ніч, перед тим, як лягти спати, ми Це єдина медитація, яка робиться в стані розслаблення, і можна лягти на бік, знаєте, на свою улюблену подушечку, вкритися своєю ковдрочкою, і ви пригадуєте про що? Про те, як ви зустрічалися з цією людиною, як ви дарували можливість отримати більше грошей в її житті, як ви допомагали своїми порадами, своїми якимось там контактами, будь-чим. Тобто ви зустрічаєтеся з людиною раз на тиждень, а пригадуєте про це кожного дня, розумієте? І взагалі ви можете пригадати про всі випадки, які ви в своєму житті вчинили по відношенню до інших людей в цій самій сфері, допомагаючи їм отримати результат. Якщо ми кажемо про матеріальне якісь зростання, може, ви поділилися з людиною їжею, це ж також матеріальний, так? Такий компонент. Може, ви з якоюсь людиною якимись речами поділилися, віддали те, ну, чим ви могли ділитися, у вас був якийсь, знаєте, збиток, ви могли дати більше комусь. Може, ви когось влаштували на роботу, ви про це забули, але це допомогло іншій людині заробити гроші. Будь-які ваші благодійні вчинки, коли ви взагалі просто жертвували, віддавали гроші на якісь гарні справи, ви можете пригадати будь-що. І все це піде до вашу копилку того насіння, яке буде зростати, перетворюватися в ваш дохід. І оцей четвертий крок, він дуже важливий, не пропустіть його. Бо, як кажуть ці знання, все, що ми зробили, все, що ми подумали, все, що ми сказали, це три шляхи, як ми сіємо наше насіння. Оце все насіння, воно, ну, завжди зійде. Але питання коли? Тобто воно може зійти через 300 років у наступному житті, але ж ми хочемо сьогодні, ми ж хочемо зараз, швидко. Тому кавомедитація, оця радість, радість, не просто перегляд подій, а з радістю, от знаєте, з таким піднесенням внутрішнім. Так, я радію, коли я бачу очі цієї людини, якій я допоміг. Я радію, коли я пригадую, як інші люди допомагали іншим людям. Навіть таке можна пригадувати, да? Не я, а я був свідком того, як хтось допомог іншій людині збагатіти, подолати якісь там негаразди грошові, да? Вирватися з якогось боргу, там, стати більш вільнішим. І от ці всі радісні спогади, воно немов би водичка для нашого насіння, яке його пробуджує і допомагає йому дуже швидко зростати. І тоді ви отримуєте ваш результат. Ну, в нашому прикладі гроші, але ви ж пам'ятаєте, це бути може будь-що.
Тож я вам раджу використовувати ці знання, і хай в вашому житті все збувається, відбувається так, як ви бажаєте, і так, як ви запланували. Дякую вам за увагу.